Питання, так? Є, кажуть, це Мінсоцполітики так каже, що міська рада не має права компенсувати. Але ми, ми довивчимо дане питання, проконсультуємось там на рівні, можливо, треба чи зміни в законодавство, чи, можливо, постанова Кабінету міністрів. Перспектива вирішення цього питання, я це враджу, але це може бути вирішено, можливо, тривалий час займе. Нам треба переходити на монетизацію цих перевезень. Давати, щоб кожна людина мала карточка чернівчанина, та, яка була Ощадбанку, скажімо так, має бути, термінали кожен має встановити і кожен має платити. А тим категоріям, які малозабезпечені, які має компенсувати е, міський бюджет, має на е, цих, монетизувавши ці пільги, компенсувати перевізникам. Тому що в цьому питанні немає чіткого обліку, його ніколи не існувало. Проводилось, звичайно, провод-, всі писали там обстеження, так званим обстеженням це визначалося.
Інвентаризація кількості пільговиків ще треба зробити. Хто менше.
Обстеження проводилось раз там п'ять років, в десять років. Я не пам'ятаю, колись, колись ми проводили. Але цим самим є приклади для зловживань і перевізників, і інших, скажімо так, людей, які за це відповідають. Питання є, воно назріло, його треба вирішувати таким чином, щоб чи постанова уряду, чи зміни в законодавство. Тому що пільги гарантуються законом. Закони ці не відмінили, значить треба знаходити механізм реалізації.
Дякую.
Але перевізники мають також з розумінням ставитись до перевезень.
І враховувати зменшення ціни на нафту також.
Вони не... Да, звичайно, да.
<laughs> При, при своїх апетитах.
Щось вони не, не, не ці-, хоча б у нас зараз не зменшується ціна на нафту. Трошки чуть уряд зайнявся цим.
Антимонопольний комітет.
Да, антимонопольний комітет. Але в зв'язку з